Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Через перепади напруги у мешканців кількох будинків на вулиці Сагайдачного в обласному центрі вийшли з ладу електроприлади. Про завдану шкоду вони повідомили Чернівецький РЕМ. А ось що їм там відповіли, знають наші кореспонденти.
Включила в сеть, вона не працює.
Пані Наталія показує прилад, який контролює напругу в оселі. Зазвичай тут вона не дотягувала і до 220 вольт, але вночі стабілізатор згорів разом із іншими електроприладами.
Напруга була дуже висока, дуже висока. Оці лампочки, вони так горіли, мені здалося, що в 8 часов це вже вечір. От, а таке день, як, знаєте, це в зеніті сонце стоїть. Ось так було в хаті. В результаті того тут бухкає, взривається, це дим пішов. От, і колонка полетіла. Після цього ми почали виключати все інше, і тюнери не встигли.
Вийшла з ладу побутова техніка і на протилежній стороні вулиці у пані Марії. Зокрема, не працює холодильник. Решта електроприладів жінка встигла вчасно вимкнути.
У мене стало дуже траскотіти в хаті. І тут же перегорів в мене холодильник. Він не працює, все розмерзлося, все. За свою пенсію 1075 я навіть не можу його поремонтувати.
Та ще більшої шкоди зазнали мешканці ось цього будинку. Електромережа загорілась в той же час, коли вийшли з ладу електроприлади. Рятувальники, які гасили пожежу, попередньо встановили причину загоряння.
За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Внаслідок пожежі було пошкоджено побутова техніка, яка знаходилася на кухні.
Обурені жителі будинків на вулиці Сагайдачного прийшли до Чернівецького РЕМу з єдиною вимогою – відшкодувати збитки.
Чтобы возместили нам ущерб. Потому что на данный момент при нашей зарплате, при наших повышениях цен, при этом всем купить сейчас все то, что погорело, это просто невозможно.
Енергетики, в свою чергу, на всі закиди людей відповіли.
Механізм відшкодування держава прописала. Комісія створюється за участю представників місцевої влади, за участю вас, заявників, і по кожному випадку окремо.
І за участі енергопостачальника, тобто
і за нашою участю робиться висновок комісії. Далі заява кожного споживача особиста. Техніка здається в сертифіковану майстерню на ремонт. Майстерня виставляє рахунок вартості ремонту і йде або добровільне відшкодування вартості ремонту, або через суд.
Зрештою, на підстав заяв постраждалих чернівчан у міськраді таки створили комісію. Проте мешканці далеко не переконані, що завдані їм збитки таки відшкодують.
Я сподіваюся, що ми ну, доб'ємося правди, що нам відшкодували збитки, але я в це не вірю. Дуже багато прецедентів є на вулиці Політаєва, на вулиці Мінській. Так само було з вини обленерго, перепади струму, і нікому нічого не відшкодували.
Олена Гунчак, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Поранений в АТО буковинський військовослужбовець потребує допомоги. Чоловік, який був у складі групи добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва, потрапив у засідку і отримав поранення у живіт. Про це повідомляє Район.Інфо. Наразі йому потрібна реабілітація, а відповідно й кошти. Рідні та друзі військового просять небайдужих допомогти. Гроші можна перерахувати на картку Приватбанку дружини Анжели. Номер картки 51 68 757 21 23 367 07. Приватбанк. Дирда Анжела Георгіївна. Мобільний телефон 095 872 24 43. 095 872 24 43. Кордон – моя доля, моя слава, моя честь. 28 травня українські прикордонники відзначають своє професійне свято. Цього дня головними гостями у Чернівецькому прикордонному загоні були школярі, для яких приготували спеціальну виставку, де можна було не лише побачити, а й власноруч потримати сучасну зброю, прибори нічного бачення і навіть випробувати обладнання для охорони державного кордону.
Мені все сподобалось, навіть БТР. БТР-60 – це найкласніша зброя, я так думаю. А камера, вона допомагає, і там камера є на зеленій машині, вона допомагає, щоб знайти там ворогів.
Мені сподобалося те, що можна сидіти в БТРі, покерувати камерою.
Молодший сержант Чернівецького прикордонного загону Геннадій Кузьменко майже півроку перебував в зоні АТО. Каже, місцеві жителі, одурманені російською пропагандою, на початку ставилися до них майже як до окупантів. Та з часом відношення до так званих бандерівців кардинально змінилося.
Знайшли спільну мову, якби один одному допомагали, якби людям допомагали там. Тобто люди поміняли своє мнення, тому що приїхали, то люди ж, ну там же ж пропаганда іде така, що от бандерівці приїдуть, а тут почули, що з Західної України, думають, о, бандерівці приїхали. Ні, через пару днів вже люди почали як до нас звикати.
На урочистості у Чернівецький прикордонний загін завітали і керівники буковинської влади, які запевнили, що й надалі будуть допомагати українському війську у вирішенні питань як боєздатності, так і соціального захисту. Свято є святом. Буковинських прикордонників відзначали державними нагородами, почесними грамотами та подяками, а ще вручали посвідчення учасників бойових дій в зоні антитерористичної операції.
Посвідчення чекав десь 7 місяців. Значить, знаходився в Харківській, Луганській області. Значить, ми вирушали, це перша, третя мотоманеврена група. Мотоманеврена група, яка виїжджала з Західного регіонального управління, це в березні місяці. І нас змінили в червні місяці.
Під час святкування професійного свята Дня прикордонника було вручено 4 посвідчення учасник бойових дій, а взагалом в прикордонному загоні вже понад 250 чоловік отримали дане посвідчення. І ще ряд, скажімо, військовослужбовців, які розглядаються для набуття цього статусу.
Зазначимо, з початку військових дій на сході країни в зоні АТО побували понад 11 тисяч українських прикордонників, понад 550 відзначені державними нагородами, з них 63 посмертно. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Серед військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону, які побували в АТО, і старший прапорщик Олександр Зеленівський, який вважає, що захист територіальної цілісності нашої держави – це священний обов'язок кожного чоловіка.
Олександр Зеленівський вже більше 15 років є військовослужбовцем Чернівецького прикордонного загону. Подобав професію захисника вітчизни ще під час строкової служби. І, як каже, жодного разу не пошкодував про свій вибір. У своїй роботі любить порядок, дисципліну і можливість спостерігати, як молоді хлопці стають досвідченими вояками.
Ми намагаємося пояснити, для чого потрібна військова служба в загальнонаціональних інтересах по Україні взагалі, що військовослужбовець повинен виконувати свій обов'язок, захищати державу. Від держави починається потім сім'ю, родичів, родину.
Довелося Олександру на собі відчути і всі труднощі під час військових дій. Більше 2 місяців разом із кількома десятками бійців Чернівецького прикордонного загону він виконував бойові завдання в Луганській області. Там йому довелося пережити, як кажуть, голод, холод та спрагу. Та попри все, наказ не здати позиції вони разом із побратимами виконали. Про ті події він говорить неохоче, а ось головним здобутком пережитого вважає набутий досвід.
Ручний протитанковий гранатомет, з яким довелося зустрітися в зоні АТО, де ми відбивали противника на бронетехніці. Найкраще він застосовується для легко броньованої техніки, а також легкових автомобілів.
Олександр зізнається, там за сотні кілометрів від дому всі труднощі пережив завдяки підтримці сім'ї. Його дружина Юлія розповідає, ті 2 місяці вона надовго запам'ятає.
Таких переживань і таких чорних днів у моєму житті ще не було. Було дуже важко. Ну, а коли вже дійсно дзвінок і смс, що їдемо додому, це щось таке, промінчик на небі. Це неможливо передати словами.
Але попри це, Юлія каже, жодного разу не відмовляла чоловіка від обраної професії, бо поважає його вибір.
Тяжко, звичайно, бути дружиною військовослужбовця, але це одна сторона медалі. Друга – це його покликання. Він любить свою професію, він патріот своєї країни. Я не можу його відмовити так від цього його покликання.
Із нетерпінням чекала на тата й донечка Олександра, адже він їй обіцяв обов'язково повернутися.
Він мій тато, і я його добре знаю, тому що він завжди, ну просто у таких домашніх ситуаціях він завжди проявляв свою сміливість, хоробрість. І тому я знала, що як вдома, так і на війні він завжди ніколи не розгубиться і буде, і підтримає.
Дівчинці лише 11, але попри свій вік вона розуміє, що відбувається на сході нашої країни. Аби підтримати військовослужбовців, які боронять українську землю, Олександра пише вірші. Навіть видала патріотичну збірку. Окремий вірш присвятила батьку.
Україна маленька, це нічого не значить. Вона сильна, я вірю, що ніколи не здасться, бо її захищають патріоти, солдати, такі сильні і мужні, як і мій любий тато.
А от сам Олександр каже, в день професійного свята хоче одного – миру в Україні.
Нам найбільше хочеться, щоб на Україні настав нарешті мир, і всі народи помирилися, і ніхто нікого ніколи не звинувачував в тому, що сталося в минулому.
Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Державний фонд регіонального розвитку у 2015 році виділив 86 мільйонів гривень на реалізацію інвестиційних програм на Буковині. Органи місцевого самоврядування представили 15 проєктів, серед яких основна частина спрямована на покращення умов навчання в закладах освіти. На засіданні регіональної комісії, яке відбулось у Чернівецькій облдержадміністрації, чиновники провели попередній конкурсний відбір.
Кожен з проєктів були оцінені п'ятьма членами регіональної конкурсної комісії. Ми маємо оцінку цих проєктів і ми повинні розглянути і затвердити результати з тими зауваженнями, з тими пропозиціями членів оціночної комісії, які були внесені, затвердити попередній перелік для того, щоб можна було відправити на Мінрегіон. І тут ще є такий момент, таке суттєве питання, що в цьому році обов'язковою умовою для відбору таких проєктів є співфінансування з місцевого бюджету у розмірі 10%. По деяких проєктах на сьогоднішній день ми маємо рішення сесії про виділення таких коштів, по деяких не маємо, але для відправки на Мінрегіон обов'язковою умовою є така комплектність документів.
80 фотокартин українських та румунських художників «Експо Фото Арт» відкрили у Чернівецькому художньому музеї. Це виставка «Дружба», яка є заключним етапом фестивалю європейської фотографії. З майстрами цього виду мистецтва спілкувалася Ольга Ославська.
Фотопортрети, пейзажі, історичні мотиви переважають на цій виставці, хоча є й дещо відверті картини. Майстри з Румунії та України намагалися передати свої вподобання, показати те, що їм дороге. Так румунський фотохудожник Василь Паладян каже, в будь-якій дрібниці намагається знайти щось прекрасне, але найбільше любить зображувати природу та людей.
У меня очень получается, что я, допустим, фотографирую людей в группе где-то, а потом выделяю одно отдельно. Получается хорошая фотография. Любовь к природе, людям, все красиво, все вокруг.
Вже не перший рік співпрацюють художники нашої країни та сусідньої Румунії, адже набуття досвіду завжди мало велике значення у будь-якій справі.
Головна мета цієї виставки – показати, наскільки потужним є розвиток фотомистецтва як в Румунії, так і в Україні, і наскільки великою і тісною є співпраця між фотоспілками цих країн.
Фотографія – це не лише світлина, на якій відбито мить, це мистецтво, яке для багатьох є улюбленим захопленням.
Це передусім, виключно з художньої точки зору, це дуже видатні роботи.
Організована виставка вкотре засвідчила і про дружбу двох сусідніх народів – українського та румунського.
Я щиро вітаю таку гарну співпрацю наших фотографів. Вони вже мають серйозні наміри. Пан Штефан Тоут писав про те, що є проєкти, які можна отримати фінансування з боку румунської держави, з боку європейських структур. Тобто все йде природнім шляхом Такого культурного мистецького діалогу у цьому надзвичайно важливому і гарному регіоні, де спокон віків не тільки художники, а всі люди спілкувались у звичайному форматі.
Роботами фотомитців відвідувачі виставки задоволені.
Відмітила для себе дуже високий рівень фотографій і різноманітність тем. В художній фотографії дуже важливо, коли ти бачиш на місцевість, в якій ніколи ти не був, і уявляєш собі її очима фотохудожника.
Погляд не відвести від фотокартини, де зображена сивочола мати. На її обличчі не злічити зморшок, а в глибоких очах надія, що її син повернеться додому живим. І в усьому світі буде мир. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Протягом двох змагальних днів на стадіоні Буковина проходив обласний чемпіонат з легкої атлетики у всіх вікових категоріях. За його результатами буде сформована збірна Чернівецької області на чемпіонат України у Вінниці і Кіровограді.
Бігові дистанції – класика королеви спорту. Це останній вид дводенної програми змагань обласного чемпіонату з легкої атлетики. Біг на 3000 метрів, на який вийшли всі учасники одночасно, а сам забіг не був масовим. Серед дівчат перемагає Ганна Ковцун, яка у парі з партнеркою дуже раціонально пройшла всю дистанцію, зекономивши сили навіть на фінішний ривок.
Бо так мені легше робити фініш, ніж бігти сильну дистанцію.
Ви були лише вдвох, не могли між собою конкурувати?
Могли, але не хотіли.
Готуватимешся до наступних?
Так, да, звичайно, вибралась на Україну, може, поїду на Україну.
Ну, а там доведеться бігти сумлінніше, ніж сьогодні.
Ну так, да, звісно.
Ну, успіхів тобі. Обласний чемпіонат – це відбір на український, зокрема у двох категоріях – 2000 рік народження і молодші та 98-99 роки. Є тут сподівання на кількох наших юних бігунів.
В принципі, ми сформували команду.
Якщо дивитись на перспективу їхнього виступу, кого веземо?
Ми будемо вести як мінімум виконання другого дорослого розряду по юнакам старшим. Ну, це кадети вони називаються в Україні. Тобто по кадетам у нас виконання другого дорослого. На цих змаганнях близько 5-6 чоловік якраз виконало норматив другого дорослого. І 2000-й та молодші ми прив'язувались до третього дорослого. Ну, є 3-4 чоловіка, які виконали і третій серед маленьких.
Серед них, зокрема, і Анастасія Владичан за підсумками обласного чемпіонату. Всіх його переможців нагородили після фінішу, а збірна нашої області у двох вагових вікових категоріях готується до червневого українського чемпіонату у Вінниці і Кіровограді. Ігор Савчин, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин та залишайтесь з нами на телеканалі «Буковина».